В Киеве прошла четвертая церемония Best Fashion Awards. Украинские дизайнеры называют это мероприятие Fashion Oscar.
Ну, у нас все називають якимось телевізійним Оскаром, фешн-Оскаром, спортивним Оскаром. Комплекс Оскара у нас просто.
Тем не менее, леди выгуливали свои платья, потому что был строгий дресс-код, а мужчины брали свои смокинги, наверняка в прокате.
Мужички провітрювали свої метелики, я так це називаю.
Ну и, кстати, мы поговорили о том, выгодно ли быть в нашей стране дизайнером.
До речі, цього року виходить продовження нашумілої книги «Диявол носить Прада». І мені здалося, що наші дизайнери також заслуговують потрапити в таку гучну назву. Наприклад, «Диявол носить Дорожкіну». Причому на руках. Або «Янгол приходить в Пустовіт», а «Білочка приходить в Залєвськом». Ну і так далі.
В общем, смотрим все в сюжете.
Себе показати та інших подивитись. Такий лейтмотив майже у кожної київської елітної вечірки. І церемонія Best Fashion Awards, яка вчетверте проходила у нашій столиці, звісно, не виключення. Для тих, хто не надто слідкує за світськими подіями, пояснюємо. Це перша українська премія у галузі моди, заснована Ukrainian Fashion Week разом із журналом «Зефір».
Что для вас эта премия Best Fashion Awards?
Ну, это, знаете, это действительно fashion-Оскар, который каждый мечтает получить из дизайнеров украинских.
Для меня это вручение «Оскар» только для дизайнеров.
Більшість наших селебрітіс дійсно вирядились не гірше, ніж на голівудську червону доріжку. До речі, дрес-код цього вечора був строго регламентований організаторами заходу.
А вы, кстати, не соблюли дресс-код. Дресс-код был платье в пол.
Да? Я не знала ничего об этом.
Я вижу, что очень много платьев в пол. Я так понимаю, что такой дресс-код. Вот, и стараюсь ходить так, чтобы не наступить.
Кстати, Best Fashion Awards первыми задали тему того, что вот если ты придешь одет как-то несоответствующе, это вот моветон. Это все заметят, и ты будешь чувствовать себя не очень хорошо.
Але здається, що ті, хто все ж таки проігнорував дрес-код, почували себе не менш комфортно. Наші зірки традиційно один з одним привітно спілкувались, обнімались, цілувались і прискіпливо оцінювали один одного.
Вы вообще себя комфортно чувствуете вот на таких мероприятиях? Вас не расстраивает, не знаю, не мешает вот это такое количество большого пафоса, гламура на один квадратный метр?
Вы знаете, я как раз в последнее время очень давно не выходила в украинский свет, поэтому сегодня немного даже волновалась, признаюсь.
Вибачте, у сяйві усіх цих блискіток ми ледве не забули про саму ідею церемонії. Тож давайте трохи поговоримо про українську моду.
А скажите, насколько вообще коммерчески успешно заниматься фэшн-бизнесом, дизайном одежды в Украине?
Вообще коммерчески неуспешно.
Лучше продавать водку. Точно, 100%.
В тих шопінг-молах, де я буваю, як дешевих, так і дорогих, жодного українського прізвища, жодного.
Ну, пока за границей не встречала, к сожалению.
Средний класс покупает средних дизайнеров.
Зізнаємось, ми багато чого знаємо та чули, але новий термін «середній дизайнер» тепер обов'язково увійде до модного словника поп-конвеєра. Ну і нарешті було оголошено переможців вечора. Відкриттям року стала молода дизайнерка Ксенія Кірєєва, найкращим дизайнером жіночого одягу Світлана Бевза, чоловічого Артем Климчук. За кращу фешн-постановку нагороду отримав Володимир Подолян, який влаштував снігопад на показі колекції «Осінь-зима 2013-14» в рамках Ukrainian Fashion Week. А найголовнішою несподіванкою стала перемога Маші Єфросиніної у номінації «Натхнення». І хоч до європейського рівня церемонії Best Fashion Awards ще дуже далеко, модні кроки роблять у правильному напрямку.